Ось це символ осені. Ось. Це кабак звичайний. А це символ осені. І так. Є біда. Будемо розбиратись. Потрібно підготувати до сезону пилку електро. Значить, розповідаю. <clears throat> Цепка ось так провисає. Натягуєш її, а вона все рівно провисає. Зараз будемо розбирати і дивитися. Ну ось, розібрали. І так, бачимо, ось він, натягувач цепки. І у кого є така ж сама проблема, натягувач до упору, а цепка все рівно провисає, то я вам розкажу, що відбувається. А відбувається наступне. Ось вона шина, ось так вона встановлюється. Зрозуміло, да? Воно просто впирається сюди і натягувати більше нікуди. І так, панове знатоки, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ця проблема вирішується. Ось так, сьогодні коротко. Осінь в селі. І це тільки початок.